Я закапываю, спасите! Всім привіт, ми на каналі PandaZay. І подивіться, куди ми приїхали. Ми приїхали на море, але тут грязь, але ми все знали.
Це лікувальні грязі допомагають при шкіряних захворюваннях. Ми, слава Богу, не хворі, але приїхали сюди по приколу. І зараз ми обмажемось як поросята.
<laughs> Боже.
Рятуй, Крокс!
Боже, что это? О,
Все, мене атакували.
<laughs>
Ну, зараз тобі дістанеться. Я ще не встигла тебе намастити. Ну все, ти напросилась. О! Дивно, що ніхто більше не мажеться. Може, ми не в тому місці мажемося, може, це не ті грязі, що треба.
Ужас! <laughs> Ну здесь очень классно! Я закапываю, спасите! Мама!
Все, готова.
Привет!
Що, я думаю, час змивати, а де змивати?
Тут, там.
В тій калюжі?
Мы пойдем купаться! Скоро придем!
Біжим! Вперше я на такому морі в Хорватії. Тут таке мілке море, подивись, он люди йдуть, їм вода ще по коліно. Мені здається, так можна пішки по коліно дійти аж до того берега.
О, да, кстати. Пойдем?
Ми повернулись майже чисті. Мам, подивись, скільки багато ракушок.
Угу. Купальники не відмиваються поки що, тому ми навмисно одягли старі, щоб не шкода було викинути.
Мам, давай намалюємо щось на обличчя один одному. А якщо не придумаємо щось намалювати на обличчі, намалюємо десь тут.
Ну, давай.
Зараз я буду малювати мамі на обличчі. Мам, я сама не знаю.
А що ти будеш малювати? Боже.
Я думаю.
О, декілька років тому, роки 3 тому, 4, такі брові були дуже популярні. Це було дуже модно. Якщо ти думаєш, що ти зробила мені щось незвичне, <laughs> то повір, я з такими бровами декілька років підходила. Вважаючи, що мені личить. Що всі ходили з такими, я ходила.
Сама такі не Що це?
З такими ні.
Сама не знаю, що я малюю.
О, Боже, воно мені... Коли я відкриваю очі, воно мені звисає аж до вій. Я краще не буду відкривати очі. А як я це потім змию?
Ніяк.
Тільки не по роту, доця.
Извини.
Я ж не хочу це їсти. І не в ноздрі тебе прошу. Я не хочу це не їсти, ні нюхати це. Будь ласка, достатньо. Я вважаю, що достатньо.
Зараз мама.
Я що, єдиноріг?
Мама! Мама! Я зараз мамі ще кое-що наліплю. Давай, що? Що це таке?
Не тримайся. Це якесь знущання над мамою. Супер пупок. Все, достатньо, моя черга. Тепер я тобі малюю.
Сейчас я еще не закончила.
Сідай.
Последние штрихи. Бороду Деда Мороза.
Коли?
Так. І я буду розповідати, що малюю. Це вушка треугольні. Це носик зараз буде сердечком. Ой, не так то й легко це зробити. Оп, оп. Носик сердечком.
Котик.
І вусик. Раз, два, три. І ще раз, два, три. І отут знизу язичок. <laughs> Котик готовий.
Подивіться на мене.
Сніжок! Будь ласка! Сніжок!
Мама, два зігра.
Що з тобою? Чого ти не можеш перестати сміятися?
Я тебя вижу.
Чого ти не можеш перестати сміятися?
Мам, я тебя вижу. Я тебя вижу, ты смешная.
Я себе ще не бачила, я себе побачу тільки потім у відео на Ютубі. От тоді буде моя черга сміятись. Що ти хотіла запропонувати?
Мама, я не на тебе.
Не дивись на мене, дивись на глядачів. Звертайся до глядачів. А давайте, а на мене не дивись.
А давай <laughs> А давай зіграємо, будемо притворятися кимось або чимось, що коричневе або чорне. Давай.
Давай, ти притворяєшся чимось коричневим, чорним, і я маю вгадати, що це?
Да, і потім ти.
Окей. Окей, давай, хто перший? Це живе чи не живе? Давай так. Ну як, давай підказка, як я можу вгадати? Це живе чи не живе? Це жива природа чи не жива? Жива? Це людина чи тварина? Це якийсь овоч? Ну дай мені підказку.
Я уже дала то, что это живое.
Живе? Якийсь стовп. А що може бути таке? Там краб повзе! Підійди вам зніми. Ось він! Чи це не реально краб повзе? Ось.
Мам, вытащи его!
Ну він там, напевно, живе. Я не знаю, мені дуже важко вгадати. Давай в мене буде 5 спроб. Ти сказала, що це живе. Це або тварина, або рослина. Хто дерево?
Може, якийсь чорний овоч. Боже, хто може бути чорний? На картоплю не схоже.
Картофельница не такая.
Ну от, і не дерево. Дубінка,
Какая еще дубинка?
якою первісні люди полювали. Ні. Так, в мене було три спроби вже. Боже, краб, якого ми тільки що бачили.
Ні.
Гора. Ти гора, це точно гора.
Ні.
А хто?
Морковка. Кстати, ее долго не срывали, она стала черной.
Чорна морковка. Окей, добре, моя черга.
Твоя черка. Луна?
Місяць? Чорний. Хіба що це затемнення місяця? Бананчик. Але чого чорний? Трішки вже перележав, підгнив.
А, теперь моя очередь.
Твоя черга. Давай. Боже, хто це? Це якась тварина. Собака? Собака? Кіт?
Да!
Чорний кіт.
Да, черный кит!
Моя черга.
Яйцо?
А чого чорне?
Коричневое!
Великоднє яйце пофарбоване.
Картошка.
Картопля, да.
Мама, у тебя здесь не черное. Давай тебе намажу.
Давай, твоя черга показувати.
Все.
Давай ще по разу. І все.
Еще по два разика.
У мене вже фантазія закінчилась. Що це за форма така?
Вот, кстати, давайте.
Змія.
Нет.
Ні. Порося, яке лежить в грязі.
Нет.
Це не живе? Чи живе?
Не живе вообще.
Не живе. Боже.
Это истинное.
Їстівне.
Да.
Їстівне. Якийсь овоч знов в землі.
Ні. Ні.
Божечки, що це? Підказуйте мені, глядачі, підказуйте, прошу вас, що це може бути? Ну воно насправді чорне чи коричневе, так?
Должно быть коричневое, але я... Ну, может быть, и черное.
Це вже почорніло, зіпсувалося.
Да Ні.
Я здаюсь.
Это сосиска, которая перегорела.
Пересмажена сосиска. Ай, божечки.
Мам, у тебя минус, у тебя уже две. Не угадала.
Да, окей, все. Я показую.
А я все угадала.
Це не живе, одразу тобі підказую. Воно зроблено з металу, підказую. У вас є ідеї, глядачі?
Меч? Меч?
Ні. Воно дуже високе.
Глядачі, підскажіть. Глядачі, підскажіть!
Давай, в тебе 5 спроб. Або здаюсь. Здаєшся? Коп'є?
Да!
Ні.
Ні.
Ейфелева вежа.
Золота.
Чорна!
Золота.
Це в тебе золота статуетка, а так вона чорна. Так, це якась форма кола. Що це? Ну, якась сильно засмагла гімнастка. Ти гімнастка засмагла?
Ні.
Що може бути таке кругле? Човен? Ти човен?
Ні.
Ти пончик?
Да. Корзинка.
Ні.
Ты чашечка.
Да, я балерина капучино. Це була чашечка з кавою.
Мама. Моя очередь.
Ну все, кінець, давай вже.
А може
Ну давай останній раз.
и подумай, что не что не
Це сильно засмагла балерина.
Мама, нет!
Боже, що це? <laughs> Що це, якщо не балерина? Сильно засмагла гімнастка. Ящерка. Змія.
Ні, последняя попытка.
Глядачі, підказуйте.
Це, мам, зовсім не живе. Це из пластика и листьев.
Щось з пластика.
Можно и...
Труба.
Все, у тебя была пятая попытка. Это была линейка!
<laughs>
Линейка!
Супер. Що мені показувати? Мені ще треба одне щось показати.
Какая-то балерина!
Да, балерина. Я в образі.
Черный лебедь?
Як ти так швидко здогадалась, да?
А выглядит...
Це чорний лебідь.
Мама, кстати, а вы... Ну, если бы ты сделала ну, вот так, то тогда ты... А вот это как гадкий утенок. Как гадкий утенок.
<laughs> Дякую.
Став лайк, якщо тобі з нами було так весело.
І натискай кнопку підписатися, якщо ще не натискав.
І всім пока-пока, побачимось в следующем відео.
Пока! О! А тут глибоко.